Дуже насправді складне запитання і комплексне водночас. Коли ми всі маємо очікування на єдність, і ми розуміємо, що вистояти ми зможемо тоді, коли ми будемо єдині. Але мені би так само дуже хотілося, щоб ми пам'ятали, що тоталітарний режим відрізняється від демократичного тим, що єдність не замінює тотальність. Одна не тоді, коли ми всі одинакові, а тоді, коли існує дискусія, і тоді, коли ми зберігаємо оту важливий орієнтир, для чого ми це робимо, як ми це робимо. І дискусія в цьому процесі є дуже важливою, бо вона дозволяє нам знайти ту спільну точку, яка буде прийнятна для всіх. З огляду на те, незважаючи, що всі ми ненавидимо цю нашу національну хворобу срачі, тим не менше це одне з того, що нас рятує в даний момент, тому що вона дає можливість і негатив свій вилити, а з другого боку вона дає можливість раціональне зерно в тому шукати, дає можливість нам всім відчувати причетними нас до того, що відбувається в нашій країні. І, напевно, це теж елемент того, що дає нам єдність. Звісно, що при цьому нам дуже важливо в цих дискусіях не загубити оте, хто ми, що ми і для чого нам це випробування. Але я от почала з того, що насправді мене дуже лякає все-таки ворожа пропаганда, яка тут працює. І я хочу сказати тут один дуже простий рецепт. Коли в кожного з нас в голові з'явиться питання, чи це не намарно, оце вже питання російської пропаганди. От тут треба розуміти і бачити головну загрозу ризику. І от для цього нам дуже важливо от відчувати і мати підтримку один одного, і знати, заради чого це. Ми знаємо цю відповідь, бо ми хочемо бути країною вільною, ми хочемо мати високу якість життя, ми хочемо жити так, щоб наші діти тут були щасливі. І просто постійно треба собі ці відповіді мати в голові і нагадувати собі про них. І це буде найкращий спосіб досягати єдності.
Оксано, в контексті з одного боку єдності, а з іншого боку в контексті російської пропаганди.
Ірина.
Так виглядає, що одним із найбільших викликів, які називають пересічні звичайні громадяни, це є ймовірний конфлікт або якісь недомовленості між політичним керівництвом держави і військовим керівництвом держави. Чи бачите ви тут якісь ознаки справді реальні, чи ви бачите ознаки російської пропаганди у всіх цих темах?
Доволі складне питання, <laughs> знову ж таки.
Ми попереджали, що вам буде складно.
Так, але дивіться, коли ми говоримо про, знову ж таки, історію воєнного суспільства, нам дуже важливо зберігати оцю можливість взаємодії, можливість дискусії. І українська армія в тому числі виграє через те, що у нас дуже сильні горизонтальні зв'язки, а це означає, що в нас навіть в штабі може існувати дискусія, та? Які теми пріоритетні, як звідки нам зростати.
Єдність політичного керівництва та воєнного керівництва, мені здається, не варто ставити під сумнів в теперішніх умовах просто. Якщо я казала, що перший дзвіночок, там, коли ви почали собі ставити такі запитання, або вони посіялися в голові, друге запитання, кому це вигідно, щоб ми ставили собі такі запитання. І це теж добра буде відповідь.